Гей, друзі, усім привіт! З вами Даня. Ми продовжуємо нашу рубрику спілкування з гравцями національної збірної. І сьогодні у нас в гостях Василь Тупчій.
Привіт, привіт усім.
Так, ну що, друзі, пройшов матч якраз таки збірної України з Бельгією, і ми сьогодні з Василем зібралися, аби обговорити цей матч, а також обговорити з Василем його особисті питання. Отже, Василю, давай традиційно розпочнемо про розмову за твій клубний чемпіонат. Так, пам'ятаємо, що цьогоріч ти разом з Баркомом дебютував у Плюс-лізі, одному з найсильніших, безперечно, чемпіонатів не тільки Європи, але й світу. А як ти вважаєш, чи цей сезон можна віднести якраз таки до вдалих?
Так, звісно, я рахую, що це вдалий сезон для нас, тому що на початку сезону, як говорили, що ми там не візьмемо жодного очка, не виграємо там жодної партії. Тому я рахую, ми достойно показали себе непогано. Я задоволений.
Який матч ось тобі запам'ятався так от найбільше от серед усіх цих, що були у Плюс-лізі?
Ну, напевно, що матч із Заксою вдома, коли ми грали, коли ми їм програли 3-2, але ми так п'яту партію, здається, був 15-12 рахунок. Для мене цей матч якби був самим таким цікавим. Плюс Закса, чемпіони Ліги чемпіонів, тому, блін, це круто було. Звісно, там кожний матч це, ну, хороша команда, на яку потрібно налаштовуватись, там слабких команд немає. Ну, кожний матч цікавий по-своєму.
Василю, чи відомо, які зміни чекають на клуб у новому сезоні, і чи особисто ти продовжуєш співпрацю з Кажанами?
Так, особисто я продовжую співпрацю з Кажанами, але які зміни стосуються клубу, я думаю, ви самі будете все бачити, клуб сам надасть цю інформацію, щоб я зараз вам щось не розповів лишнього.
Ми переходимо до збірної. Перш за все, шановні глядачі, хотіли би відзначити, що старт Золотої ліги дався взнаки, і збірна наша з 16-ї сходинки світового рейтингу піднялася на 15-ту. Це дійсно дуже здорово, і сподіваємося, що ми будемо йти у такому ж темпі. Отже, Василь, пам'ятаю, що впродовж декількох сезонів у Золотій лізі у тебе була така своєрідна недосказаність. Ось пам'ятаю, у фіналі проти турків ти вийшов, там відколотив декілька м'ячів і отримав дуже прикру травму. Так, у попередньому сезоні, якщо не помиляюся, ти взагалі Золоту лігу пропустив. Ось чи мотивує це тебе зараз виходити з такою більш спортивною злістю та допомогти збірній все ж таки здобути золото у цьому турнірі?
Так. Я думаю, не тільки особисто я думаю, вся наша команда, ну, нам вже трішки надоїло грати в цій золотій лізі, хочеться її виграти, вийти десь далі, тому я думаю, мотивації у всіх достатньо для цього. Так, але два сезони в золотій лізі, скажімо так, я був травмований. То матчі в фіналі з турками я отримав травму, і потім взагалі я на груповому етапі я також вибув, тому що я отримав травму. Такі в мене <laughs> нехороші відгуки про цю золоту лігу, особисто для мене.
Так, ну ми поступово переходимо до матчу з бельгійцями. Нагадую, шановні глядачі, що збірна України дуже здорово розпочала Золоту лігу, так здолавши в першому матчі македонців, в другому Хорватію, ну якраз таки Бельгію. От, Василю, а які були у вас особливості на розборі цієї, безперечно, молодої та амбітної команди?
Ну, якихось особливостей не було. Як завжди, відеоперегляд, розбір, як і звичайної команди. Але це все ж таки молода, дійсно, команда, амбіції в неї, тому плюс їхні вболівальники, зал був повний, ну, було грати, так скажемо, нелегко з ними. Там досить молоді, перспективні гравці, хороша команда. Плюс ми, це був не найкращий наш матч, скажімо так. Також було якесь, і, не знаю, і хвилювання, і невпевненість такого плану. Але результатом задоволені. 0-3 плюс рейтинг до нашої збірної, що може бути краще.
Так, до речі, ось якраз таки я хотів відзначити наявність вболівальників, тому що Бельгія, на мою думку, матч з македонцями якраз таки просіла через те, що тиск трибун Македонії дуже сильно впливав на їх психологічний стан. Ось чомусь мені так здалося, що стався якийсь такий період, що ось Бельгія просто переключилася і пропускала декілька м'ячів поспіль. І от мені було дуже цікаво подивитися, як вони будуть грати от реально в домашніх стінах, тому що вони зуміли тоді здолати хорватів 3-1, і от як ви якраз таки будете цьому протистояти. Але я вам скажу, протистояли ви досить таки здорово, тому що і навіть на бельгійських так трибунах були українські вболівальники, ось чи відчували ви їх підтримку?
Так, якщо чесно, я був навіть трішки здивований, тому що наших уболівальників було досить багато. Наших прапорів було по всьому залі досить багато. Для мене це було несподіванкою. Підтримували, я вам скажу, що вони нас підтримували не гірше, ніж бельгійці бельгійців.
Так, я навіть чув у тайм-аутах там викрики «Україна, Україна». Я здивувався, думав, ми це в лот зіграємо точно, чи в мене ні? Я спочатку не зрозумів.
Так, дійсно було багато українців, за що їм і дякуємо за підтримку.
Так, ну і якщо коротко оглядати матч з бельгійцями, то дійсно ви виглядали досить таки впевнено, але спостерігалися якісь такі невеличкі моменти, особливо в третьому сеті, що ви декілька м'ячів поспіль пропускали. Як ти вважаєш, от причина цьому що може бути? Чи все ж таки невеличка втрата концентрації, чи от що на твою думку?
Можливо, якась була трішки невпевненість в наших там діях. Не знаю, ну ми дійсно, були такі моменти під час гри, що ми граємо, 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 потім у нас йшов такий невеличкий провал, там декілька м'ячів, а в третій партії взагалі, там, мені здається, ми вели плюс 5, потім рахунок зрівнявся, Щоб ми програли цю партію, то не зрозуміло, що було б далі. Мені здається, що було б їх уже важко зупинити, але добре, що так все закінчилось.
Давайте тепер поспілкуємося за статистичні дані, що відразу таки кидається в очі. Хотілося б відзначити, що кількість неподач за три сети у вас в порівнянні з попередніми двома матчами набагато зменшилася, 12 неподаних, і на ці 12 неподаних ви подали 11 ейсів. Тобто ця кількість ейсів поступово зростає, зростає з кожним матчем, і це дійсно приємно відзначити. Василю, хотілося б тебе відзначити, так і похвалити, що разом з Олегом Плотницьким ти набрав по 16 залікових очок, дійсно дуже здорово. Варто також і відзначити кількість блоків. Знову збірна досить здорово грає у цьому елементі, 7 блоків проти 2 у бельгійців. От як ти вважаєш, чи блок от у вашій збірній є найбільшим таким елементом, за рахунок якого ви і здобуваєте брейкові очки?
Ну, я рахую, що не блок, а, напевно, щоб наша подача є одним із основних наших козирів. Навіть якщо вона там не летить, буває там в когось цілий матч не летить, але я все рівно знаю, що може будь-який гравець вийти на подачу і подати ейс, 2, тому для мене це особисто наша головна козир. Блок також, звісно, але, наприклад, в тому ж самому матчі з бельгійцями я рахую, ми не виконали те, що ми робили, дивились відео, розбирали команду, ми не все виконали в цьому плані.
Так, ну, з боку Бельгії досить таки так, все ж таки класично, так що очікувалося агресія від догравальника, так, Матіса Десмета, котрий, до речі, набрав 14 залікових очок, ну і від діагонального, мабуть, ви його також розбирали, так, а саме це є Феррер Регерс, такий досить таки молодий, амбітний, фізично сильний, ну і він здобув 13 очок, 44% реалізація, так, ну і Матіса Десмета 46.
Рахую, що ми з ними справились повністю і на блокі, особливо з діагональним. Він не показав тієї гри, що він показував там з македонцями. В принципі, ми його досить добре розібрали, зм'якшили на блоці і зупинили його, скажімо так.
Так, ну що ж, і враховуючи ситуацію зараз у турнірній таблиці, збірна є одноосібним лідером після трьох матчів, максимальна кількість очок, ви не програли ще жодної партії. Ну і я тобі скажу так відверто, македонці мене здивували, що перш за все вони перемогли бельгійців і також вони перемогли хорватів у 5 сетах, тож македонці ще можуть, до речі, поборотися як, можливо, і найкраща друга команда, яка вийде в фінал чотирьох, хто його знає, це дійсно дуже цікаво.
Ну так, для мене це також було несподіванкою, тому що я не думав, що вони виграють там у бельгійців, у хорватів. Як на мене, це була сама слабка команда в групі. Але, як бачимо, результат є.
Так, Василю, ще у тебе таке питання, ось якраз таки на рахунок фірми кросівок. Ось якій фірмі ти надаєш перевагу, от ти як діагональний національної збірної України?
Ну, останнім часом я граю тільки в Nike. Тобто, як на мене, це зараз на даний момент одні з найкращих кросівок, особисто для мене. Тому головне, щоб вони були, невелика вага в них була, і щоб була м'яка підошва.
М'якше, так?
Так, все інше, якби неважливо. Колір, там, взагалі, це все таке.
Просто Nike, ти там не даєш значення там фірмам, так?
Так.
Назвам.
Я взагалі, як є гравці, там прям сильно перебирають кросівки, щоб там якісь... Для мене ні, для мене, щоб вони були легенькі і м'ягенькі, і все. Це основна моя така.
Ось таке питання до тебе. От яку б ти пораду дав би від себе, як от діагональ національної збірної України, от людям, котрі от збираються пов'язати своє життя з волейболом? От на що їм потрібно звернути акцент і над чим працювати?
Ну, в першу чергу, це здоровий спосіб життя, правильне харчування і вживання алкоголю. Ось це саме головне. Плюс дисципліна, а далі вже робота, скажімо так, над собою, важкі тренування, і це все буде, якщо ти будеш дисциплінований, вести правильний спосіб життя, а далі вже будуть результати.
Також, глядачі, знову ж таки, хотів би відзначити, що повне інтерв'ю з Василем Тупчієм ви знайдете на каналі якраз таки Віталія Дідуха. Там таке велике розгорнуте інтерв'ю вийшло, так, тому якщо вам цікаво, то долучайтеся та дивіться якраз таки інтерв'ю з Василем.
Так, є.
Ну що ж, Василю, я тобі безмежно вдячний за те, що ти долучився до цього ефіру. Ми з тобою так дуже приємно поспілкувалися, обговорили збірну і саме матч з Бельгією. Ну і бажаю тобі і нашим хлопцям успіху в подальших матчах.
Дякую вам, дякуємо за підтримку вам. Підтримка відчувається, дійсно, це круто, здорово, що нас підтримують. Звісно, і критикам також дякуємо, тому що без них було б не цікаво взагалі, тому їм також дякуємо.
Дякую, Василь. Так, безперечно. Так, ну що, друзі, дякую всім за увагу. Бережіть себе, ще обов'язково почуємося.
Дякую.
Усім па-па.
Дякую.